Radio UA Chicago.
Палата представників проголосувала за оборонний бюджет наступного року, повідомляють в Політіко, незважаючи на невдоволення республіканців щодо таких соціальних питань, як фінансування Пентагоном абортів та проведення дрег-шоу на військових базах, Палата представників таки ухвалила законопроєкт про оборонний бюджет наступного року. Нагадаю, що у 2024 році на оборону буде виділено рекордні 886 мільярдів доларів, на 3% більше, ніж минулого року. Тепер документ відправляється на підпис до Джо Байдена. Зазначимо, що бюджет передбачає допомогу УКРАЇНІ у розмірі 300 мільйонів доларів. Раніше Байден просив схвалити виділення 106 мільярдів доларів на зміцнення нацбезпеки, 60 мільярдів доларів з яких мали піти на військову та гуманітарну допомогу УКРАЇНІ. Сьогодні ж Конгрес мав піти на канікули, але Сенат має намір повернутися наступного тижня, щоб схвалити новий раунд допомоги УКРАЇНІ. Якщо Сенат проголосує за нього, то Палату представників також викличуть до Капітолію для голосування. Рухаємося далі. І, власне, уряд Америки готується до Трампу. Конгрес заборонив президенту в односторонньому порядку виходити з НАТО. Конгрес схвалив законопроєкт, який забороняє президенту Сполучених Штатів Америки вийти зі складу НАТО без схвалення Сенату чи акту Конгресу. Автори документа зазначають, що значення НАТО різко зросло після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, і законопроєкт має надіслати сигнал авторитарній владі в усьому світі, що вільний світ залишається єдиним. Дональд Трамп, фаворит на пост президента від республіканців, неодноразово критикував ідею НАТО і натякав, що готовий вивести США з альянсу. ЗМІ також припускають, що Трамп може відкинути п'яту статтю Північно-Атлантичного договору, згідно з якою США як країна-учасниця НАТО зобов'язані захищати своїх союзників. Рухаємося далі. І, власне, і також є новина про те, що республіканці хочуть позбавити Гарвард багатомільйонного фінансування, повідомляють в Нью-Йорк Пост. Федеральний департамент освіти продовжує розслідування в Гарвардському університеті, який став епіцентром антисемітських скандалів. Багато республіканців закликали позбавити навчальний заклад сотень мільйонів доларів державного фінансування. Республіканець Елі Клейн взагалі заявив, що американська система освіти є, по суті, рекетом. Спочатку платники податків зобов'язані субсидувати навчальні заклади, а потім ці ж заклади змушують їх виплачувати студентські кредити на навчання. Цього року прямі федеральні виплати Гарварду досягли рекордну 676 мільйонів доларів. А зараз до теми мігрантів. Сотні мігрантів їдуть попутками через Мексику, щоб дістатися кордону Сполучених Штатів, повідомляють у Fox. Чергове відео із сусідньої країни, де сотні мігрантів вишикувалися біля залізничних колій Шириться в інтернет-мережі. Люди чекають слушної нагоди, щоб сісти на потяг і дістатися до кордону зі Сполучених Штатів, до Сполучених Штатів. Кадри зроблені в мексиканському П'єдернегас десь за 3 години їзди від техаського Ігл-Паса. Вже в мережах ви можете їх переглянути на YouTube-платформах або ж, звісно, в інтернеті. Американське прикордонне місто вже не справляється з рекордною кількістю прохачів притулку. Тільки у вівторок та середу і четвер через пропускний пункт пройшли понад 10 тисяч нелегальних мігрантів. Загалом же, за даними джерел, у митну на прикордонному контролі 2 дні тому південний кордон перейшли ще 10 тисяч біженців. Марк Цукерберг будує комплекс із великим підземним бункером. Про це буде наступна новина, повідомляють у Нью-Йорк Пост. Отож, засновник Facebook і голова Мета Марк Цукерберг будує на острові Куї, Гаваї, величезний комплекс вартістю в 100 мільйонів доларів. Зазначимо, що сама земля йому в 2021 році обійшлася в 170 мільйонів доларів. Головною фішкою комплексу стане власний підземний бункер площею в 5 тисяч квадратних футів із власним джерелом енергії та води. Це були всі актуальні новини з блоку США. Отож, передаю слово моїм колегам. Наталю, що ти скажеш на ось ці новини, які ми підготували?
Як ти любиш говорити, Вадим, вражаючі новини, і насправді вражаючі. Уяви собі, власне, величезний комплекс із великим підземним бункером. Як думаєш, Цукерберг щось знає і до чогось готується?
Не знаю, важке питання. Можливо, просто він знає, що скоро катаклізми прийдуть, надводнення, все інше. І, от, власне, цей його бункер спасе від цього. Ну, знаєш,
5 тисяч квадратних футів, я перепрошую, просто так бункери не будуються, знаєш? <laughs>
Путін також має свій бункер, і що, він щось...
Ну, так Путін, це Путін. Це, ну, це ж, це швидше очевидно, це так само, як...
Я думаю, кожен мільярдер, мільйонер має свій бункер також. І це логічно.
Угу.
Якби в мене були лишні кошти, я би так само побудував би цей бункер.
Ну, до речі, цікаво, дійсно, в нього там буде вся різна, ну, там, власні джерела енергії та води, то, в принципі, на майбутнє можна, звичайно, там і жити.
Знаєш,
От,
це як фільм, знаєш, якийсь дивишся, де такі комплекси великі, бункери, телевізори, там рація, супутники, ти спостерігаєш, що робиться в світі, там, там, там. Я подумав, якщо не буде електроенергії, ну, інтернету, то всього це ж, звісно, окей, то, напевно, я думаю, що на флешку можна буде записати різні фільми, там передачі, їх передивлятися, ну, поки ти не постарієш.
<laughs> кому що.
Ну, або ж дрони випускати, знаєш, дивитися, яка зараз земля, що там від неї відбудеться, ну, в такому напрямку.
Та, в такому напрямку, ну, окей.
І сподіваємося,
Ні, ну, дасть Бог, що ці бункери не пригодяться, насправді, в майбутньому.
і бачиш, як Сенат, так само Конгрес ще не йдуть на канікули. Бачиш, вони, напевно, на нас зляться, тому що вони вже хотіли відпочивати, готуватися до Різдва, але ні. Тому що нам все ж таки потрібна їхня допомога, потрібні кошти, і сподіваємося, що наступного тижня ми будемо вже повідомляти втішні новини на Radio UA Chicago про Конгрес.
Саме так, і що, власне, Америка все ж таки виділить ту суму, про яку говорили раніше. Це є 61 мільярд доларів, а не 300 мільйонів, як, власне, вони прийняли в бюджет Америки. Ну, сподіваємося, що дійсно новини наступного тижня будуть більш втішні і буде вже якась оновлена інформація.
Так. Тому
Radio UA Chicago.